Ми, скажу, після дев'яносто першого року, мабуть, перше місто, яке законно на підставі відповідних рішень демонтували пам'ятник Леніну.
Хто такий Сергій Кіров?
Кіров? Та Кіров це е, в бившому е, е, Союзі, там, це саме, е, ну, комуняка, я, я, я його не, не саме. Кіров, е, ті, е, разні ті саме, е, як їх там, це, ще були там.
А як ви ставитесь? Ви ж тут е, працюєте чи живете? Як ви ставитесь до перейменування?
Я, я вважаю, що це вулиця Свято-Троїцька.
Ні, ні, не знаю.
Не знаю.
Ні, ні.
Досить провокуюче запитання, але не знаю.
Не знаю.
Не знаю.
А ви тут живете, ні?
Ні, не живу.
Угу. А як ви взагалі ставитесь до перейменування радянських назв?
Е, Взагалі, досить погано, тому що це ж все-таки наше минуле, і який сенс в цьому? Це наше минуле, тому немає сенсу його змінювати.
Хто такий Сергій Кіров, вулиця, на якій ми зараз знаходимося?
Ні, не знаю.
Не знаю. А взагалі, як ставитесь до перейменування радянських вулиць?
Негативно.
Чому?
Тому що зараз в державі виходить брак коштів, а на це викидаються ті гроші, які ці гроші могли допомогти людям.
А багато, багато грошей ви чули, що передбачено на це потрібно?
Ну, мільйони.
Добре, дякую.
Від цього економіка держави не зміниться.
Багато існує ілюзій, наприклад, там, що перейменування вулиці тягне якісь видатки для людей, які там живуть, або для організацій, які там розташовані. Це все неправда. Ніяких додаткових особливих видатків не треба. В разі, якщо людина перереєстровується, то їй вже вноситься запис, скажімо, з новою назвою вулиці. За це не треба ні платити, нічого додаткового, таке інше. Те саме стосується підприємств, не треба перереєстровуватися, це все в реєстрах відбувається автоматично, ніяких видатків за собою це не тягне. Тому, відповідно, може якісь копійки, якісь там, ну, сотні гривень, там, чи може тисячі гривень для там заміни таблички. Да, ці видатки треба провести, але це абсолютно, ну, не ті суми, про які варто говорити.
Треба прибрати цю зірку чи залишити її?
Мені вона не заважає.
Але ж закон не проти вітчизняної війни, правильно?
А, ну там Кремль зображений.
Слухайте, ну давайте будемо відміняти всі ордена, які тільки були зроблені. Це що тоді у ветеранів позабирати ордена з декомунізації? Ні, хай остається, я чи думаю.
Та думаю, що прибрати.
А чому?
Ну, тому що воно не нужне нам. Раз пам'ятники Леніну вбираєте, то і убрати зірки.
Мое мнение, если хотят убирать вот эти коммунистические звезды, пускай убирают, если им хотят, если они хотят. Я поставил бы здесь бы наш герб Украины.
Мне как-то оно все равно.
А, чесно кажучи, вона тут, я пам'ятаю її з свого народження, тому я, напевно, думаю, краще її залишити буде. Все-таки вона частина нашого міста і цього парку.
Нами суттєво змінено склад топонімічної комісії, бо попередній склад, який формувався попередньою радою з представництвом, активним представництвом, великим представництвом комуністів, партії регіонів і так далі, по суті, блокували роботу попередніх чотири роки. Тому єдине, що вдалося з боями за два роки дискусій, не перейменувати вулицю Енгельса в вулицю Чорновола. Сьогодні таких проблем на рівні топонімічної комісії немає, склад суттєво змінений і якби вже готові проекти рішень, там по двадцять одній вулиці, готовий повністю узгоджений проєкт, переданий на розгляд виконавчого комітету і міської ради.
Зараз же ж е, вовсю піднімається питання про перейменування десятків міст, які носять тоталітарні назви. Хоча в багатьох випадках треба просто вертати старовинні назви. От, е, ну, не кругом такі є, або в деяких місцях старовинні назви ще гірші, тому що це були колоніальні імперські, наприклад, Катеринослав, Єлисаветград, названі на честь, по суті, імператриць, які були, так би мовити, главами держав, які колонізували Україну. От. А на нашій території, наприклад, такою назвою є Катеринопіль, до якого наче всі звикли. Хоча не, не треба забувати, що перейменований він був ще тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, через двадцять років після знищення Запорізької Січі, і названий на честь Катерини Другої, тієї, хто знищила цю Січ. Я думаю, ми повинні викорінювати не тільки нинішній етап колоніальної залежності, а й більш давні. От, е, навіть в африканських країнах, коли визволилися, то всякі Леопольдвілі і Стенлівілі були перейменовані на назви місцевого населення, а не увіковічнювали своїх колонізаторів.